Привіт! Хочу поділитися, як можна дуже швидко зробити ось такий незвичайний дизайн. Для цього нам знадобиться кошаче око від tufi profi. У мене 0,17 відтінок, він ідеально підійде, бо він дуже пігментований і насиченого кольору. Ця кішка дуже гарна сама по собі, але для дизайну нам все-таки знадобиться ось такий магніт. Тому прокрашуємо гель-лак, не сушимо в лампі і беремо магнітом, проводимо ось такі лінії в шахматному порядку. І вже за 2 хвилини ми маємо ось такий результат. Але цей магніт двосторонній, тому давайте зробимо іще один цікавенький результат. Робимо все те саме і за декілька секунд ми маємо ось таку квіточку. Мені здається, цей весняний дизайн буде актуальним перед 8 березня. Всього декілька секунд, одна кішка від tufi profi, і ми маємо ось такий чарівний результат. Кому сподобалось, зберігайте.